Робити, як воно є, а потім питання, відповіді і сформуєте свою думку громада стосовно даного об'єкту. Якщо так підходить, то починаємо, ні?
Ми кажемо, щоб стадіон не чіпали.
Я ще хотіла запитати представників влади.
Не треба то, що вони одно і те саме говорять.
Представники влади минулого разу на сесії міської ради 25 Дайте, будь ласка, слово.
Будь ласка.
Можна я запитаюся? Тут є представник влади. Я зняла відео, коли він казав, що тут немає діючого стадіону. 25 0 квітня на сесії в приміщенні міської ради. От, я перепрошую, представтесь, будь ласка, 25-го. Ну, ви казали, що тут немає стадіону. Подивіться, будь ласка, чи є тут діючий стадіон?
Я не сказав, що його немає.
Ви казали, в мене є відеозйомка.
Значить, треба документи зробити.
Так ви, тобто ви...
Ділися? До Текстерно теж нема.
Оренду до якого року?
У мене є відео, це є доказ, що ви казали, що тут немає стадіону.
Центральний стадіон ще є у нас, чи ви вже там рішили нема?
Кінці оренди ви ті будинки кинете, так?
І що це самі наркомани?
По одному, по одному, по одному. Шановні друзі, по одному, будь ласка, по одному.
А що з вами інакше говорять? Вас викидати.
І ви казали, що це тільки самі наркомани. Покажіть мені, будь ласка, наркоманів. Покажіть, де наркомани.
Що з вами говорити? Ви дерибаните далі. Ми
По одному, по одному.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я
Скажіть це.
Ігор,
Подивіться, це діти наркомани чи це діти нормальні?
Скажіть, будь ласка, можна так, скажіть, будь ласка, скільки ви проживаєте в Тернополі?
37 років.
37 років. То ви від мене набагато далі. Ой, ну, далі на пару років. Всього нас це на 5. Якщо ви так говорите, що це не діючий стадіон, ну то де ви були ті всі роки?
Ні, я не сказав, що це не діючий, я просто на нього нема документів, це стадіон.
Тут грали футбол мій батько, я сидів на лавочці, пив сочок, тут грав мій тесть, тут грали мої дідусі і бабусі.
Ну, давайте тако почнемо, то я теж тут грав в футбол.
А де документи ділися? Одне запитання, куди ділися документи?
А де ХБК, а де комбайновий завод?
А як де ХБК? А це що стоїть?
А де Крим?
А де ХБК? А то що не ХБК стоїть? А це не ХБК?
Криму, ті самі віддали.
При чому тут Крим? При чому Крим? Я бачу, що ви хочете, щоб тут саме то саме було, що в Криму.
Ті, що люди приватизували.
Ми не забираємо магазини, ми забираємо стадіон.
Мужчина, представтесь, будь ласка, хто ви є.
Пан Матла?
Магазин собі.
Так? А, то ви були начальником охорони на ХБК, набрали.
Команду текстильних футбол. Постоянно на цьому
Був Матла, був на ХБК. Набрав, а тепер...
Увага, увага, алло, давай, давай, алло.
Був такий Матла.
Представники влади, ви записуєте, що це Я хочу наголосити, це не стадіон.
Дивіться, я
Спортивний комплекс з баскетбольними площадками, волейбольними, тенісними кортами.
Ну, вас першого. Вам першому дадуть кулю в лоб.
Зараз лишаться волейбольні площадки.
Дивись, який. Де вертати. Ти без не ригнув.
Ще стойки тільки залишили.
Вертати.
Тепер ми говоримо тільки стадіон. Ми ж не говоримо про комплекс. Ви представник влади, ви скажіть, ви нам стадіон відстоїте чи ні?
За стадіоном відстоїть. Вам крім того стадіону ще буде.
Нам не треба буде! Нам того не треба!
Нам пообіцяли, за Януковича нам пообіцяли, що ми всі будемо працювали, всі будемо жили супер, так? Живемо, як бачимо, так? Той туди, ми сюди, всі загинули, всі живуть як є. Далі, як може бути, от де той стадіон має бути ще далі, наприклад? От поясніть мені. Не важно.
Це
А що стадіон?
Скажіть, будь ласка.
З самого початку власності. Один власник його збудував, другому власнику передав. Він державним ніколи не був.
То почекайте, то ви так говорите, так ви говорите, що ви в хаті жили і ви пропали.
Ні, стоп, там нічого не пропав.
Я думаю, що він нічого не платив.
Почекай. Тихо!
Власність.
Всі на раз. Що не почує? Почекай.
То вже не багато.
Тихо.
Правильно.
Тихо! Люди, тихо! Тихо! Спокійно.
Ну та ви смієтеся, дай куди мене Віталій відправляє.
Відправляйте, хай їде, хто вам не мішає.
А представтесь, будь ласка.
Тихо, підождіть.
Представтеся, будь ласка. Хай представиться.
Є питання.
Матла, син Матла.
Є питання.
Правильно. Матла був начальником охорони.
Є питання до Люди, будемо кричати годину.
А син забудівник.
До представників міської ради.
Він думає, що я 35 літ зробила, не виділа.
Дайте відповідь на питання. Тільки що представник забудовника сказав, що цей стадіон один власник побудував, передав іншому власнику. Так було сказано? Так.
Текстерно побудували, передали ПВНЗ інституту. Що тут?
Тепер питання до міської ради. Шановна міська рада, скажіть.
Так звана. Так звана.
Тихо, тихо. Це не так звана, це представники міської діючої міської ради. Скажіть, будь ласка, ми трактуємо, що це
Поки що
А вона незаконна міська
стадіон, земля, не земля. Кому належить даний стадіон, дана земля?
На сьогоднішній день.
Даної земельної ділянки Інститут економіки і підприємництва.
Я вас не те запитав. Я вас запитав, кому належить право власності на дану Кому належить?
Користувачом. Не орендодавець, а власник. Це різні речі.
Користувачем даної земельної ділянки є Інститут економіки і підприємництва.
Ну, користувачом. Але не власником. Але не власником.
Він є державна структура.
Тихо!
Дайте
Міська рада не є власником, вона є тільки розпорядником.
Хто є, кому належить дана земельна ділянка на праві власності, розпорядження? Хто є реальний власник цієї ділянки? Ми трактуємо, що це стадіон. Дайте відповідь. Ви земельні ресурси.
Витяг з реєстру.
Даною земельною ділянкою користувачем є Інститут економіки.
А власник?
Міська рада не є власником даної земельної ділянки.
Громада є власником.
То громада є власником.
А тільки що сказав чоловік, що він власник.
Ім'я, прізвище по батькові.
Тільки що він сказав, що він власник.
Він власник до 20-го року.
Він не власник.
Він до 20-го забудує, 21-м де все зносив.
Він покаже, він власник, він покаже документи на власність, право власності. Покаже документи.
Він такий власник, як я балерина.
Тобто міська влада в громади хоче забрати діючий стадіон.
Розумієте?
Покажіть, будь ласка, передвиборчу кампанію. Програму вашу.
Мене теж цікавить питання від вас, наприклад, тих забудовників. Чого ви не прийшли з таким питанням, не зібрали оце саме віче? Хотіли будувати. І не сказали, шановні, ми хочемо вам збудувати тут спортивний комплекс. Розважайтеся, веселіться,
На 5.
Кофту
Та не було, не бреши нічого, брешуть очі. Та ти покажеш ті документи, які хочеш не вибери. Не бреши. Дай слухати тебе. Дай слухати, я не хочу брехача слухати.